Всім привіт, друзі! Сьогодні в мене для вас дуже цікаве відео, а саме відео про автомобільні ось такі зарядочки USB-шні. А також, так як зарядки ці по суті це просто перетворювачі DC-DC, які понижують з 12 вольт до 5, тому і також про ось такі маленькі перетворювачі. Спробуємо заміряти їхній ток холостого ходу, ток споживання, звісно, напругу, яку вони видають. Ну і подивимося, чи кращі ці зарядки з 12 в порівнянні із звичайною на 220. Ну що ж, почнемо. Ну а для початку давайте ознайомимося зі всіма нашими приладами. Звісно, все, що купував на AliExpress, буде в описі. Ну, почнемо з ось цих двох вольтметрів, які показують зараз напругу. Як ви бачите, напруга різна, я порівняв також з тестером. 12,69, тобто приблизно один показує правильно. Також на ватметрі у нас показується напругу 12,81. Попри те, тобто тут 69, 68 округлим до 7, тут 12,6, 12,7, 12,8. Все показує по-різному. Перетворювач DC-DC одного типу. Отут от ще три перетворювачі, як ви бачите, різних. Також є підпаяне USB-шне гніздо, тут 5 вольт, всі виставлені вони на 5 вольт. Також у нас є USB-шний ватметр, завдяки якому я буду робити всі заміри і показувати на своєму телефоні. Ссылка на нього також буде в описі. Також я покажу в кінці, який ток видає ось ця стандартна зарядка. Ну і звісно, наші герої відео це ось такі USB-зарядочки на два гнізда. От така називається вона дуже, до речі, знайома для всіх, хто любить мультфільми. От, і я мав порівняти дві зарядки, так як вони давали різні токи. Здається, моя давала до амперу, ця давала до пів ампера. Але я перепутав полярність і тому вона згоріла. От, ну, заодно подивимося, що всередині, я вам потім детальніше покажу. Ну а зараз давайте почнемо заміри кожної по черзі і будемо дивитися ближче. Ну і для початку давайте знімемо показники з нашого ось такого біленького скажімо так, піддослідного. У нас два гнізда, 2,1 ампера і 1 ампер. Я не знаю, що всередині, я не розбирав, але ми підключаємо одну клему до мінуса, а іншу клему через тестер поставили на ток на 200 мА. І зараз ми побачимо його ток холостого ходу. Тобто, коли він без навантаження, просто ввімкнений в ваш автомобіль там, при прикурювачі. От. До речі, як ми бачимо, зараз я ввімкнув і воно не працює, так як корпусом є лише один з цих контактів. Тому ми його міняємо і можемо бачити 21 мА холостого ходу. З таким током за одну годину з вашого акумулятора знімається 21 мА. За 10 годин 210, тобто я в кінці вам дам розрахунки, за скільки з Якщо ввімкнути в гніздо, за який час ваш акумулятор зможе сісти до такої степені, що не зможете запустити двигун. От, 21 мА. Беремо зараз інший. Це я собі заказував. Також підключаємо. Знову не вгадав. Підключаємо до іншого. 3 мА. Рівно 3 мА холостого ходу. Тобто різні виробники, різні споживання. Ну, а тепер давайте це я поки відімкну і перейдемо до вимірювання того, який же ж ток воно може віддати. От. Для цього ми підключаємо наш мінус і плюс. Я ось так от вам поверну, щоб було видно. От. Далі ми підключаємо ось такий також амперметр, я б назвав його, в одне із гнізд, який зараз нам покаже напругу на ньому. Як ми можемо бачити, напруга 5,9 вольта, 5,1 вольта. На даний момент споживається 300 мА, він показує ось тут. Напевно, вам не видно, тому я це все діло підсуну зараз ближче. От. Зверху ми можемо бачити 310, 330, от. Через нього проходить. Тобто вже з навантаження. От. А даний мій прилад показує, що ток, який на даний момент йде на мій телефон, телефон посаджений до 30%, 0,7-0,6 ампера. От. Це я нагадую через, поверну ще, біленький ось цей наш прилад. От, 0,56, телефон просто лежить. Давайте я його десь тут поставлю, щоб вам було видно. Ну, грубо кажучи, 0,7 ампера. Тепер спробуємо перемкнути в інше гніздо, чи щось зміниться. Зазвичай вони просто гнізда спають паралельно і нічого не міняється. Але ми можемо бачити, що зараз струм 0,48, ну пів ампера, скажімо так. Тобто, можливо, гнізда якось і по-різному спаяні. Добре, з цим все ясно. Давайте зараз підключимо слідущого. От мій, підключаємо плюс і підключаємо мінус. Напевно, неправильно. Перемикаємо. О, і вмикаємо любе гніздо також нашу USB-шку. Вімкнулося, як ми можемо бачити, струм, ой, напевно, вам не видно, ну, 0,5 ампера.
Тобто також вони по-різному показують 0,6, а на даному приладі показується, що вихідна потужність з гнізда USB майже ампер 0,88, в залежності від вихідного навантаження. 0,88 ампера. Тут гнізда в мене паралельно, наскільки я знаю, по розібраному другому. От 0,74. А може і не паралельно. 0,75. Також з часом він має властивість розганятися, тобто починається з 0,98 ми можемо зараз бачити. Я кажу, має властивість розганятися, тобто починається з 0,5 ампера, потім плавно 0,6, 0,7 і таким чином струм збільшується. Сила струму. От. Ну, відключаємо. Тут у нас ток холостого ходу 3 мА. Тепер давайте я вам покажу, що складається ж ось ця штучка. Ось в розборі вона в мене є. От. Вона складається всередині в нас, так як казав, одна впирається в корпус, от, воно знімається і це плюс. Ця вся мікросхема виймається. У нас є отакий корпусок. От. Можемо бачити пружинку. От наш сам чіп. Я зараз спробую приблизити і показати вам його ближче. Ну і ми зараз можемо бачити, що знаходиться всередині. Саме ось цей чіп він перетворює з 12 вольт на 5 вольт. І він в мене трошечки тут обгорів. Я просто не можу показати, бо зображення дуже розпливається. З іншої сторони в нас такий якби дросель і два гнізда. Я не можу сказати, що вони зроблені якось по-різному. Знизу ось припаяно, до речі, ви можете бачити, як одна ніжка навіть не припаювалась. Тобто це вже не я паяв, це воно таке було. От таке воно саме по конструкції. Ну і тепер давайте заміряємо токи холостих ходів ось цих всіх DC-DC перетворювачів. Почнемо, напевно, з ось цього маленького. Підключаємо один контакт. Далі шукаємо мінус. Так, out, вхід, корпус. In, так. Напевно, ось сюди. Підключаємо. І тепер Замкнути. І ми маємо, ого, 66, 67 навіть. І він росте, як ви бачите, 68 мА. Тобто це дуже і дуже багато, я б сказав. Просто в холостий хід. Так. І напевно з тим, як ви відрегулюєте, також буде холостий хід інший. Тепер давайте перевіримо нашого останнього DC-DC перетворювача. In мінус підключаємо. І плюс через тестер. 3,6, ну 3,5 мА. Також доволі непогано, тобто наближено до нашого чорного гнізда прикурювача. Ось, от такі у нас перетворювачі. Ну і зараз я виставлю порівняння також їх разом з, точніше, розрахунки, за скільки посадять вони акумулятор і за скільки посадять мої USB гнізда. Ну а тепер поглянемо на стандартне зарядне від мого телефону. Як бачите, видає 5,2 вольта, 5,27, навіть майже 5,3, 1,1 ампера на даний момент. От. Телефон заряджається, все як має бути. Ось. Ну, тому ви можете зрівняти, що вам краще. Робити, ну, припустимо, переходник з 12 на 5 вольт собі зарядочку з таких DC-DC, також враховуючи їхній холостий хід, чи простіше заряджатися від мережі. Звісно, якщо у вас є якісь сонячні батареї або тому подібне, то ви можете заряджатися від них. Ну, на цьому, в принципі, все. Тому підписуйся на мій канал, заходь на групу Вконтакті, буду завжди радий відповісти на твої питання та зняти відео для тебе.